Щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на весь вечір. Добрий вечір, люди, вашій теплій хаті, що були ви завжди щедрі і багаті. Хай Різдво Христове вас благословляє, Бог ся рождає. Всім колядникам ви відчиняйте двері і просіть до столу, до своєї вечері. Хай у вашій хаті нині все співає, Бог ся рождає. Гарно колядуйте і святкуйте нині, ми бажаємо щастя вашій всій родині. Весь світ великий нині освятився, Бог народився. Весь світ великий нині освятився, Бог народився.
Прийміть побажання веселі і щирі, щоб добре жилося з любов'ю і мирі.
Хай легко працюється, гарно живеться, все вміється, можеться і удається.
Рік новий йде, рік новий йде повним кроком. Всіх вітаєм!
З Новим роком! До хати він вам буде співати коляди, пустіть його до хати, він вам буде співати коляди. А в печі пироги хотіли, там його оченьки гляділи, він паличку застругав, по одному діставав, наївся. Він паличку застругав, по одному діставав, наївся. А в печі пирогів не стало, він поліз на гору по сало, а він сала не дістав, з драбиноньки він упав, забився. А він сала не дістав, з драбиноньки він упав, забився. За вікном чорна хмара в'ється, під вікном колядник чубиться. Пустіть його до хати, він вам буде співати коляди. Пустіть його до хати, він вам буде співати коляди.
Нумо, панове, нумо, мирове, ставайте в ряд, я козу веду.
Я є мудра коза, не аби вам яка. Дайте скорій пирога, то наколю на рога.
Наша козиця стара птиця, нещодавно з Києва.
Рогами заколю, ногами затопчу, хвостом замету.
Де взявся козак молодець, як уперіщить козу під праве вухо тиць, а коза впала й хвостом помахала.
Дайте козі сала, сала, щоби коза встала,
Сала!
Нема сала, миша вкрала. Щедрик, щедрик, щедрівонька, прилетіла ластівонька,
Стала собі щебетати, господаря викликати. Вийди, вийди, господарю, подивися на кошару, там овечки покотились, а ягнички народились. Тебе товар весь хороший, будеш мати мірку грошей, хоч не гроші, то полова, в тебе жінка чорноброва. Щедрик, щедрик, щедрівонька, прилетіла ластівочка.
Сію, сію, посіваю, щастя й радості бажаю. Сію, вію просо, щоб усім добре жилося. Сію, вію щастя, щоб була доля квітчаста. Я сію завіваю на всі чотири боки. Щастя й радості бажаю
на довгі, довгі роки.
Ой, сивая та й зозуленька.
Щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на здоров'я.
Усі сади та й облітала.
Щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на здоров'я.
А в одному та й не бувала.
Щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на здоров'я.
А в тім саду три терени.
Щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на здоров'я.
А в першому ясен місяць.
Щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на здоров'я.
А в другому красне сонце.
Щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на здоров'я.
А в третьому дрібні зірки.
Щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на здоров'я.
Ясен місяць пан господар.
Щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на здоров'я.
Красне сонце його жона.
Щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на здоров'я.
Дрібні зірки їхні дітки.
Щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на весь вечір.
Як прийде цей рік багатий,
Ще прийдемо щедрувати.
Благополуччя вам, здоров'я вам і поповнення вам, вашу сім'ю. Христос народився.
Славімо його.
Дівчинку з косичками, гарненьку, пригарненьку.
Да, бантичками.
А на цьому слові бувайте здорові, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився.
Але дякуємо, але класно.
А на цьому
Ні, чекайте. Так уже класно вообще.
Тут не біжать нормально.
І вас Хазяїн.
Радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився.